Сьогодні у нас челендж.
Що ти псешиш там? Псих.
Гардероб на місяць секонду всього за 500 гривень.
У нас же тут, здається, теж мінус 70. Воу-воу-воу, осторожно.
Да, ми її купуємо для підписниць.
У нас уже штанці на пробздітися є. Я тобі зараз уйду. От тобі перший образ, от тобі вже другий образ. Просто вбиваємо трьох зайців одразу.
Саня, я вже устала.
Фух, слава Богу, я думала, ти сказав, тобі ідеально вона підходить. Ти можеш виключити камеру?
Дольче Габбана, бачиш?
Бо бюджет якби 500 гривень.
Друзі, всім привіт! Це канал «Всмислі». Сьогодні у нас челендж зібрати гардероб на місяць секонду всього за 500 гривень. Що з цього вийде хз, але давайте спробуємо. Від вас підписка, вподобайка і погнали! Давай, Саньок.
Зібралась вигулювати ці образи.
Куди ти їх збираєш?
Я куди? З подружками на посиденьки сходить треба? Треба. А от тобі перший образ. На якесь побачення, на романтик сходить треба? Треба. От тобі вже другий такий романтичний образ. На зйомки, Саня. Як мінімум, уже три образи нам потрібно. Але у нас всього 500 гривень.
Що, справишся?
Не знаю.
А що сталося?
У нас сьогодні мінус 70, тому є надія, що у нас все вийде. Погнали, давайте подивимося асортимент, що нам взагалі пропонують в секонді. Слухай, зі старту, подиви, які джинсики, слухай, які оригінальні. Я такого ще не бачила. Прикольно. 350 гривень, 350 гривень мінус 70%, це що у нас 100, 105 гривень. Висока посадка, те, що я люблю, завжди в теплі добрі, мої підписники вже це добре знають. І вони, йдуть, бачите, йдуть донизу широкі. Нереально прикольно.
Мати Божа!
Ось ці, до речі, штанці ідеально вигулятися, типу, з подругами. Пробздітися з подругами. <laughs> У нас уже штанці на пробздітися є.
Ой, клас! Ой, клас! Такий коротесенький з джинсами. О, а ну почекай, почекай.
Це наші крафтові джинси.
Де наші... Слухай! Може бути.
Вони навіть по текстурі.
Фактура, ну, типу, реально схожа. Коштує він у нас 220, десь 175 гривень виходить у нас такий образ.
О, клас! От люблю я оцей classic-classic, і так навіть трішечки з натяком на old money. Просто да не просто. 220 гривень, десь гривень 75. Додатковий гудзик ще є, подивися. Дуже красива кофтина, надо брати.
Мені справді до вподоби твоя бурда.
Прикольний. Коштує 220, десь гривень 65-60.
А що ми робимо з цим светриком? Купую чи ні? Ні!
Боже, який красивий кардиганчик. Зелений земляний колір. І стан, здається, знаєш, типу, ну, класний. Але от прям плакать хочеться. І ось хтось наплодив уже. Насправді можна так легесенько зашити, ніхто навіть нічого не замітить, тому що це така в'язка, але все одно, але все одно. Дуже класно, дивися. Що тут прикольне? Колір, бачиш, такий айворі, молочний. І йдуть під плечики.
Я вас дивлюся, дуже цікаво.
Добрий день. Ой, дякую. Ну, так приємно. І плечики, бачиш? І є плечики, що теж дуже прикольно. Не повіриш, це теж у нас H&M. Теж у нас H&M така є в'язка в смужку.
Також H&M?
Да, я тобі кажу <laughs> просто. Сьогодні якийсь день H&M.
Люди будуть казати, що нам H&M вже одяг спонсорують, да?
Заплатив, заплатив, да. Чим прикольний цей светр? По-перше, це смужка, смужка у нас чорно-біла, вона завжди актуальна. Виходить нам 75 гривень, але це не мій розмір, тому я його не купую.
Молодець.
Вільвет у нас з минулого сезону, йде в майбутній сезон, він у нас актуальненький. Тому з цим ми точно не прогадаємо. Єдине, що куди це? На зустріч з подругами ні, на романтик ні. Зніматися у ньому. От було би на зйомку, якби це був мій розмір, а так це не мій Сашко розмір. Це у нас що? Це у нас манго розмір М, а я XS, ну куди? Але куди то куди, но ми його купуємо. Так.
І це ж я зараз ще не дотошно придивляюся до знахідок, ти розумієш? Якби от я реально без камери стала би, чук-чук-чук-чук, я би кожну знахідку отак перелистувала. А зараз я тобі зараз уйду, ти що? А зараз я так наглядно, що мені подобається за тканиною, за кольором. Бистренько отак дивлюся. Не педантично, скажімо так.
Не знаєте, з чого почати роботу над собою? Хочете пропрацювати свої страхи, тривоги чи просто навести лад у своїй голові? Тоді вам точно на Mindly. Це найбільша платформа в Україні для пошуку психолога онлайн, яка допоможе знайти саме вашого спеціаліста. Просто заповнюйте анкету, обирайте психолога під свої потреби і починаєте шлях до внутрішньої гармонії без зайвих клопотів. Зручно, безпечно і те, що справді працює. А ще приємний сюрприз: за промокодом «всмислі» ви отримуєте знижку 10% на перший сеанс. Посилання під цим відео та QR-код на екрані. Подбайте про себе вже сьогодні, щоб у новий рік іти зі здоровою кукухою. О, прикольний піджачок у нас. І хоч розмір М. Клас! Ну, піджачок, це він такий класичний, універсальний, він підійде під будь-який образ і на гульки, і на побачення, і просто потусить, і позніматись.
Просто вбиваємо трьох зайців одразу. Універсальна штука.
350 гривень. Це у нас що, 100, 105 гривень.
Наступний, будь ласка.
Це ще в нас і... Чекай. Фух. <laughs> Чекай, зла. У мене вже язик заплітається.
А зараз у нас приталені піджачки, вони актуальні, вони в трендах. Я вважаю, що треба брати. Він у нас трішечки пірваний, але нічого страшного, зашити можна навіть вручну. Взагалі такий піджачок, навіть в H&M самому, він буде коштувати від 1,5-2 тисяч гривень. Якщо ми зараз його 350-105 гривень, то що? Ну, звісно, треба брати.
H&M, якщо ви хочете з нами зробити колаборацію.
<laughs> Посилання під цим відео на силочку для вас, <laughs> як спонсорів.
Слава Богу, що з нами Жені немає, тому що він сказав би, що цей піджачок не підійшов би на зйомки, тому що він білий, а білий для кадру то херня. Зате <laughs> я тебе люблю.
Так, чекай, є ще один такий білий піджачок. Ні, він прикольний.
Саньок, якщо що, у мене... Все, беремо всі три піджачки. Перший, другий, третій. А?
На вашому місці я б цього не робив.
Чекай, та це ще ж не все, ну ще ж піджачки. <laughs> Її трітки летять.
Саня, я вже устала, а я ще не все пройшла.
Якщо у нас побачення, це потрібно, щоб образ був якийсь романтичний, правильно? Це якась вже сукня, спідниця, та? Оце не підійде нам. А ось на побачення треба пошукати якусь суконьку. А ну, щось таке бежеве в сітку теж прикольне. Ну ні. Такі як колготки капронові, знаєш оце, да? Скажи?
Вона так зшита, наче реально з колготок.
А може так і є? Бльосточки. Ну, це у нас уже не актуально. Новий рік пройшов. 350 гривень, ну теж прикольно, подивися, в ідеально новому стані. Це у нас бавовна. Ось така сукенка. Ну, це не на побачення явно. <laughs> Ну, вона прикольна, вона проста. Вся прелість в простоті. Саньочок. Подивися, яка ще класна вільветова сукня, ще й мій розмір. Ти чо? Я б навіть сказала, це універсальна сукня. Вона і з подружками погульбенить, і на зйомочку підійде, і на побачення в кіно. Та 220, це що, десь гривень 70, 65, 70? Пам'ятаєш, ми говорили про бюджет у 500 гривень? Та нам вистачить, ти знаєш, на скільки образів? Я б сказала, смарагдова сукня довга. І подиви, з яким вирізом іде. Прикольно. Ну, це теж можна з подружками, та, потусити.
До речі, я ніколи не казав, але зелений такий от емеральдовий, да, це твій колір.
Риммі. Угу. Смарагдовий. Я дуже обожнюю смарагдовий колір. Це один з моїх найулюбленіших кольорів. І ця суконька теж вона прикольна. Я думаю, що її можна вигуляти з подругами та з паском якимось таким бежевим або з кораловим, не знаю. Ну, коротше, ця сукня має право на існування. Коротше, десь гривень 40-50. Як її можна не взяти?
Таке на любителя.
А що це у нас? Страдіваріус. І це, здається, у нас або віскоза, або бавовна. Мені здається, що це віскоза. Ану.
Куди підгледіть, де та бирка? Десь вона є.
Як мінімум, я її беру і за довжини, і за кольору, тому що колір реально, ну, крутий.
Ні, ні, оце ж може бути цікавеньке. Ще й новенька сукня, та ти що? Ось такий персиковий колір у нас, він зараз актуальний у 2025 році. Він такий приємний, тепленький. А що коштує 450? 450, ну десь до 150 гривень. Десь 100, 140, десь так, да? 450 мінус 70%, що то?
Треба рубрику "Рахуємо з Оленою".
Ну, десь, да, десь 140-145, до 150 гривень. Дивися, ця сукня новенька, це у нас розмір S. Ну, до речі, на побачення теж можна спробувати. Мабуть, я придбаю ось цю суконьку для своїх підписників до свого телеграм-каналу на недільний розпродаж. Ну, така вона, ну класна. І по кольору, і по довжині, по структурі, по фасону. Ну, коротше, мені реально подобається. Друзі, хто ще не зі мною у моєму телеграм-каналі, обов'язково долучайтеся, тому що дуже часто я роблю розпродажі своїх знахідок, якщо бути точним, щонеділі. А також у нас дуже багато гарячих обговорень, тому долучайтеся, посилання під цим відео. Да, ми її купуємо для підписниць.
Якщо він тобі так подобається, чому ти його собі не забереш?
У мене є схожа, ми ж зі стилісткою Катею купували мені тільки такого молочного кольору. Тому у мене схожа, у мене реально є. Якщо не бачили цей випуск, обов'язково подивіться, посилання залишаємо під цим відео. Добрий день, проходьте. <laughs> Суконьку собі я не купую, а ось підписницям свій телеграм-канал куплю. Так, беремо. Далі. А ще крім свого телеграм-каналу, я створила класний простір під назвою «Шмотарня», де речі знаходять нових власників. Теж обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео. Саньок, ну типу, це оксамит? Що?
Знаєш, що це?
Що?
Мультик "Шрек". Там була фея крёсная.
Я не пам'ятаю. А, це на побачення, Саньок.
Ні. Ну.
250 гривень, 75 гривень обійшлася би ця оксамитова червона сукня. Ну, типу, це не на мене. Да? Фух, слава Богу, я думала, ти сказав, тобі ідеально вона підходить. <laughs> Я вже перехрестилась.
От був би тут Женьок.
<laughs> Ні, ні, ні. Мені не йде така важка тканина, тому що я така сама худесенька, хрупкенька. Ну, типу, оксамит це не для мене. Вау! А це вже може бути сукня і на романтик. Подивися, яка класнюча.
З паском, та? Щоб так відтворити пісочні часики. Шляпа? Куда та шляпа? На голову. Уверен. <laughs> Слухай, ну мені тут сподобається ще колір. Да, клас, да. Що коштує у нас 450 гривень, ну це десь до 150 гривень. Можна з чобітками, можна з козаками, з чим ще можна. Ну, з туфельками, босоніжками це 100%, це якщо вже на весну. Но якщо зараз, то з чобітками буде отак. Ну, здається, все, романтик ми знайшли. Аж один. Два, три, чотири, чого ти? Ні, насправді, ідеально підійде тільки, мені здається, один. Наша задача була знайти. Ми знайшли. Які питання? Що ти псєшиш там? Псєх. Чергова сукня сіра, подивись.
Знову ж таки, H&M, пишіть, пошта вказана.
Під цим випуском. <laughs> Слухай, теж така прикольна, класична, універсальна сукня. 450 гривень, десь 140-150. Якщо обирати між цією сукнею і тією попередньою коричневою, ми беремо коричневу. Да, а це ми залишаємо. Да. Виключи камеру.
Виключи камеру. Вимкну? Звісно, ми її беремо.
Якщо не ми, то хто?
Ось ці три піджачки ми точно купуємо. Ось цю суконьку ми теж купуємо. Комбез. Вітрить калатіть ми теж купуємо. Оцю суконьку ми теж купуємо. І оцю ми купуємо.
Слухай, Олен, тут цей пленка закінчується.
Це ще не все. <laughs> Я думаю, ти зараз скажеш гроші. Бо бюджет якби 500 гривень. Ти можеш виключити камеру, тому що в мене ще до хрена.
Любі мої, минулого випуску я обіцяла розіграти ось цей класнючий зелений оксамитовий шалик. За будь-який коментар ви могли написати просто «хочу шалик». Тож цього тижня він відправляється підписниці ось за цей коментар. Знайдіть мене у соцмережах, залиште свої дані для відправки і вже зовсім скоро цей шалик відправиться до вас. Да. Взуття, пам'ятаєш? Нам треба йти взуття. У нас же тут, здається, теж мінус 70. Воу-воу-воу, осторожно. Так, що у нас тут? Дольче Габбана. Дольче Габбана, бачиш? Зараз ми будемо шукати Дольче Габбана. А ну.
Прикольні, 600 гривень. Мінус 70%, це що це в нас виходить? Десь гривень, ну, 150-200, да? О, 450, а це вже натуральна замша. Правда, 37 розмір. Ну, реально прикольно, скажи. Так?
Такі.
Чого ти не розумієш, Саня?
So this is kind of crazy, huh?
Це казна що, скажіть?
Подивися, подиви, які класні чобітки. Ну, типу, це у нас H&M, правда, розмір 40. Єдине, що шкода, що вони...
Навіть не здивовано, що це H&M.
<laughs> Єдине, що шкода, що вони не шкіряні, але за кольором, за, ну, типу, дизайном цих чобітків, вони, типу, повністю впопад 2025 року. Вони мега класні. Мега. Це 40-й розмір, не мій, шкода. Так, ну що, все, ми більше нічого такого файненького не знайшли. Друзі, як вам мої знахідки? Пишіть у коментарях, буду рада почитати. І за традицією, дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па! І цю кофточку ми теж, мабуть, зараз візьмемо.